Всім добрий ранок, ми проснулися, прийняли душ і йдемо вже на сніданок. Мої мене там чекають. Вже не могли дочекатися. Поки я приймала душ. Йдемо. Так, чистенько, гарненько. Любота. Так, ну що, ми на сніданку. І беремо тут різні соки, кава, молоко. Я зараз наберу собі яблучне. Ну що, ми снідаємо. Дивіться, вони вафлю люблять. Смачно? Їжте, їжте. Так, я йду швиденько збиратися. Діти ще там з Вітєю залишились, там ще щось їдять. А я, <clears throat> бо треба збиратися. Валізу скласти, що вдягти, що це. Ну, я те все поприготовляла, але все одно. Я навіть не встигла вам показати це сніданок наш. Геть так все добре. Ну, більшість як всіх готелях, яєчка, картопелька, там котлетки такі. Ну, добре, смачно, нічого не скажу. Поїли, поснідали швиденько і будемо збиратися. Тому що, знаєте, з дітьми ще вафельки підсмажили, там такі є, щоб смажити, то <clears throat> спочатку ж їм всього треба понабирати, посмажити і вже потім собі. То я швидко-швидко, дивіться, в мене вже все готове, одяг приготовлений, що вдягати. І зараз будемо збиратися. Ось так. Будемо їхати. Ці наші красунчики йдуть. Де там? Привіт! Всі так само вдягла, біленькі. Ось. Що, ми вже звільнилися, вже їдемо. Приїхали точніше в український магазин. Там, де
Покажи, як я там можу.
ми сюди завжди приїжджаємо. Цей магазин дуже добрий.
Дивись.
До речі, щоб ви знали.
Дивись. Мамо, помниш його?
Угу. Ондьо.
Оце то.
Я шукаю хрещатик. О, що є? Оце. Ні, це не воно.
Дивіться, різні є чаї. Я хочу собі купити чаю. А, вже в мене закінчився. Печиво, топлене молочко, сухарички. Оці колись я завжди пам'ятаю, купувала в нашому магазині в селі. Як я їх любила. $3, 3,09. Так, я все ще біля чаїв вибираю, шукаю, які я хочу. Тут такий відділ. Гречаники є, сушка є, ось ця, треба взяти бублички. Є різні, це такі магазини європейські, тут різні продукти з різних країн. Але більшість з України. Знаєте, що ще тут дуже смачні грибочки різні. Того року я взяла, дуже-дуже смачно. Прям вау. Тут різні шпротики є, консерви та все. Приходьте. Хто тут живе в Колумбусі, це взагалі класний магазин. Далі смачна є тюлечка,
Одну, дві.
сельодка, ковбаски різні. Ось така сельодочка.
Тут тільки дві таких є і дві других якихось.
Коротше, є різні смаки. Далі дивіться, смакота. Артек, але я люблю цю вафлю. Але я її люблю. Візьму трохи. Вітя тюльку бере. Я то дуже люблю ось ці вафельки різні. Ще такі три штучки візьмемо. Все, що хочете, ковбаски, йогуртики, сирочки. Колись я такі купувала, ферма бачу, сир теж інколи брала. Зараз сама роблю, то не потрібно вже. А, тортики, смакота. Яка знайома ця фірма. Бутер. Ферма масла. Я обіцяла показати оце хрещатик. Це дуже смачне морозиво.
Значить, там дві пачки.
Я його дуже люблю. Я взяла собі одненькому. Жалко, що ми не можемо взяти собі ящика, знаєте, тому що далеко їхати, розтане.
Та й, на жаль, це такі наші покупки класні. Дивіться. Просто любота. Є різні ліки. Це дуже добре. Так цей магазин виглядає всередині. Доволі великий, багато продуктів. Дуже. Я вже смакую морозиво. Це неймовірно смачно. Це просто. Я його пам'ятаю, воно не так давно в Україні появилось. Ну, ми ще там жили. І так розсмакували, завжди його їли. В Сарнах воно було, в нашому селі не було, а в Сарнах я завжди купувала в АТБ. Така смакота. Ось так виглядає зверху, пишеться магазинчик. Ну, дуже, дуже класно, коб у нас такий був, я кажу. Це взагалі було б супер.
Ти куди мені?
Морозиво.
Я така трошки
Діти там уже кожен щось їсть. Дивіться на красунчику. Приїхали ще ми в мол, ідемо в H&M магазин. Я дуже в нього хотіла, у нас його нема. А там класний одяг і не такий дорогий на діток взагалі супер. Тому йдемо. Це прям ідеально, мій день проходить. Дивіться. Клас. Де? Вже ми, дивіться, скупилися. H&M заплатили, звісно. Я собі що-небудь купила, піджачка і тонічку. Дітям, ми там більше дітям купили. О, мій любимий. <laughs> Дивіться, куди ми прийшли, клас. Який цей мол великий, просто класний, я не можу. Хто б у нас такий був з такими різними магазинами, це було б шикарно. Просто подивіться величину магазина Мейсіса. Нема слів. В нас його закрили. А він такий класний. Так, я пробіжусь, може, яке платічко собі знайду. Вже в'їжджаю в Мічиган. Ура! Ну що, ми вже приїхали додому. Вітя пішов до Оксани взяти ключі. Пішов побачить, може, вони залишили. Не відкрили. От зараз піде дзвонить. Дай ми переходимо вже в квартиру. Слава Богу, приїхали. Я дуже рада. Втомилися, звичайно, але вже вдома.